Після підписання акту індивідуальних потреб отримувачем соціальних послуг його повинен підписати надавач соціальних послуг. Для того, щоб знайти акт індивідуальних потреб у себе в кабінеті, надавач соціальних послуг переходить до розділу «Інформація про виявлених потенційних отримувачів соціальних послуг», переглядає статус розгляду заяви. Статус в отримувачах соціальних послуг знаходить, що послуга вже призначена, є рішення про призначення послуги, і тепер потрібно переглянути, чи існує документ акту визначення індивідуальних потреб. Цей документ є і він уже підписаний отримувачем. Статус документу підписаний отримувачем. Його може переглянути надавач соціальних послуг, натиснувши на акт визначення потреб попередній перегляд, може підписати або відхилити підписання акту. Натиснувши «Відхилити», може вказати коментарі, причину відхилення акту. Якщо акт підписується, ми натискаємо «Підписати» і накладаємо КЕП надавача соціальних послуг для підписання. Обираємо файл ключа, вводимо пароль ключа. Після введення паролю ключа натискаємо «Підписати», і система має видати результат, що акт індивідуальних потреб підписано. Статус акту у нас змінюється на «Затверджено». Це означає, що акт успішно підписаний.